Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши на свою батьківщину, Ісус навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони і говорили: звідки у нього ця мудрість і чудеса? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багато чудес через їхнє невірство. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodny nasz kaplanie, Ojcze, який нас сповідаєш, Дорогі вельебні, чцігодні наші шановні сестрички монахині, кохані парафіяни, дорогі брати і сестри, дорогі наші радіослухачі, які молитесь з нами, і ми з вами в нашому городоцькому костілі, і молимося за вас. Улюблені у коханні Божі діти, перша п'ятниця місяця завжди нас скеровує наші думки, мислі, нашу уяву, виобразню, скеровує до Пресвятого Серця Ісусового. І коли ми відчуваємо цю правдиву Божу любов, ми завжди однозначно розуміємо, що є хтось, хто нас любить, є хтось, кому залежить на нас, і що є хтось, при кому ми справді можемо мати не якусь, а таку правдиву вартість і ціну. Це є Господь Бог. І ми завжди цього досвідчуємо теж і в такому людському житті. Бо коли є поряд нас людина, яка нас розуміє, шанує, приймає, не дивиться на наші помилки, старається поза нашими недоліками завжди бути поряд. Це можуть бути насамперед наші батьки, це в подружжі чоловік, дружина, це наші діти, внуки, які завжди безінтересовно, безкорисливо можуть прийняти нашу любов. І ми розуміємо, що хтось, хто є біля нас, насамперед любить. Потім допіру бачимо по людях, як Ісус теж скаже, по їхніх плодах побачите їх і зрозумієте, хто вони. Потім допіру можемо розрізнити, хто насправді є з любов'ю біля нас, а хто є для того, щоби скористатися з нами. І то не завжди в такому поганому значенні, бо хтось є там столяром, слесарем, вчителем, лікарем, якимось механізатором, ще кимось. І люди теж потребують нашої послуги, і також ми можемо служити цими талантами, служити також своїми вміннями, своїми навиками, своєю професією. Так, наприклад, як вчора я зустрівся з одним парафіянином, електриком, і каже, мені там потрібно щось вдома порадитись, може б я сам собі там щось ті лампочки поробив. А він каже, ойче, електриків є багато, а ксьондзів мало, давайте я приїду і подивлюсь. Ну і кажу, добре, то приїжджайте колись. Ну і я розумію, що ця людина нібито в шутку, в жарт, але теж говорить те, щоб шанувати себе. Якщо хтось врач, то хай лічить, а не вчить. Як хто вчитель, то хай не береться до хірургії. Так? Тобто кожен має своє. І ми повинні зрозуміти, що теж є люди, які хочуть нашого добра. То якщо поміж людьми є так, що не всі нас люблять безінтересовно, так, безкорисливо, і ми все одно десь шукаємо цієї любові і віримо людям на слово, то що допіру Господь Бог, який ніколи не обманює, який ніколи не говорить двохзначно, який не має якогось підконтексту, що каже одно, а робить друге. Що допіру Господь, який в своїй доброті, любові приходить до нас. І ми сьогодні теж приходимо до Ісуса Христа. Приходимо, щоб Його вшанувати. Так як сьогодні Євангелія говорить, святий Матей в 13 розділі записав нам розмову Ісуса Христа, який так на людське сприйняття трошки сьогодні ображений, сумний, бо каже, що пророка всюди шанують, але в своїй батьківщині не завжди. І, власне, ми так вже десь привикли, що хтось якийсь там учений, якийсь там професор, якийсь там дуже важлива людина, вона є звідкись там. Оце, звідкись там навіть в школі в нас казали, вчителька там з Городка в Бедриківцях вчить, а то це ж з Городка вчителька. А своя могла бути 100 разів мудріша, але це що ж, це ж сільська. Чи так пам'ятаю, як нас повисвячували на ксьондзів, і ксьондз Віктор Курик, і я, і там бабці кажуть, ну да, бо там ксьондзи з Польщі приїжджають, ну що ж там Бедриковецьке наше, але як ксьондз Вітя поїхав в Німеччину, то о, та ж ксьондз Вітя в Німеччині, то це ж який розум, яка мудрість, бо вже він десь там. Так, і ми так якось привикли, бо хтось чужий, так, то це вже, знаєте, дуже важливе. А навіть, скажімо, то от з Польщі там гості приїжджають до нас чи щось, ми приходимо до костьола, і відомо, ну, гарний костьол, територія, якісь там ремонти і так далі, і всі там, а, то що за закон, то Мар'яни, да, та ж то з Ліхеня, то з Польськи, все. І це я кажу, але тут ксьондз свій, говорить, та, свій городецький таке робить, ну, то ж свій. Якось ми так, знаєте, привикли, бо хтось має бути звідкись. Бо якби десь там президент країни був з Городка, то всі би дивувалися. А чому ні? Так? І сьогодні пан Ісус каже, що легше приймати людям когось чужого, незнаного, бо це історія з чистого листка. Але якщо хтось свій, то це є найважливіше.
І Ісус Христос не хоче якісь там виносливості, якісь там, не знаю, гордині, не знати, ще чогось, якісь погонів, а Він хоче, щоб ми Його прийняли за свого, бо тільки свій, тільки хтось наш, він завжди є найрідніший. І от коли Бог стане для нас таким рідним, таким близьким, якби з нашої хати, тоді насправді ми можемо сказати, що це є Бог мій, так як святий Томаш, апостол, коли побачив Ісуса, каже: «Пан Бог і Бог мій, так, мій Господь і мій Бог». Ось, і ми не раз якось так привикаємо, навіть я скажу чесно, десь ловлю себе на цьому, що різні якісь інформації, чи там історії, чи розмови з людьми сприймаю відразу, так знаєте, похопно. Так подумав, так почув і відразу даю віру в цьому. А потім, як передумаєш це, якось переосмислиш, вже бачиш, що це по-іншому треба розуміти. Так як є така історія про царя, якому приснилося, що йому там зуби повилітали, і він там закликав ясновідящих своїх, все там, щоб прийшли, розтолкували йому цей сон. І один приходить і каже: ой, дуже велика трагедія, тому що це такий сон, який означає, що всі ваші родичі повмирають, ви тільки один будете живий, і прийдеться їх хоронити, все. І він такий засмучений, той цар каже: ні, це погана новість, киньте його в в'язницю, в тюрму, хай там мучиться, каже, бо він мені погані новості каже. Ну і там кличе другого, а другий каже: це ж велика радість, це велике щастя, каже, буде біда, горе, все, але каже, ніхто, тільки ви проживете. Один з сім'ї виживе. Він: о, це я хорошо сказав, це дайте йому награду, дайте йому гроші, там, одежу, їжу і так далі. Тобто, як ми говоримо, в який спосіб, як не раз кажемо, обертаємо другою стороною історію, тоді насправді люди по-іншому її сприймають. Але теж є ця хитрість диявола, на яку ми повинні бути уважні, що навіть коли людям говориш, що це є щось погане, то люди на це йдуть, так? Люди на це ловляться. Навіть як один чоловік мені казав: ойче, каже, я вже і перестав ругатися, і сваритися, і вже горівку не п'ю, а от ще куру, каже, і от як це зрозуміти? Почти на всю пачку папіросів пише: куріння вредить здоров'ю. І все одно куру, каже. Да? От людям пишуть, і все одно, каже, от як з цим боротися, так? І не раз ми так робимо. Як один ксьондз мені теж розповідав, такий знайомий з Київщини, він доїжджає там правити в села, причорнобильська зона, він там їздить правити служби Божі. Я так колись його питав, кажу, чи ти не боїшся, бо це ж теж здоров'я, це ж ми всі знаємо, що таке Чорнобиль.
Він каже, я зразу боявся, ну так по-людськи, так, біскуп каже, там треба їхати, там є люди, там в такому, в такому селі треба відправити, каже, але один раз мене, каже, прості люди, мої парафіяни, каже, навернули на базар. Я кажу, як на базар, що вони там свідки Єгови чи шлундри? Ні, каже, пішов на базар, каже, і чую, там хтось вітається, ойче духовний, слава Ісусу Христу, ходіть до мене, каже, саме лучші яблучка, гарні, чорнобильські, все. А він каже, пане, не кажіть так, не кажіть, бо ніхто не купить. Не кажіть з Чорнобиля. А вона каже, купляють, купляють, каже, хтось начальникові, хтось тьощі, хтось ще комусь, купляють, каже. І людям кажеш, звідки, і купляють. От як ми чисто по-людськи скажемо, навіть коли нам говорять, що це погано, то ми беремо. Так, що це погано, то ми беремо. І сьогодні, в день святого Альфонса Марії Лігуорі, який, власне, був вчителем церкви, є вчителем церкви, єпископ, засновник ордену редемптористів, от він, бачучи цілу ситуацію життя, хотів бути таким праведним, вивчився на юриста, на адвоката, але бачив, що і в цьому може бути якась проблема і загроза духовного життя, лишається все, йде вчиться на священника, бачить потім таку, скажімо, біду костьола, що люди неосвічені, не скатехізовані, придумує, так скажемо, таким гарним словом, якби придумує, засновує орден згромадження редемптористів, які проголошують реколекції, місії, які йдуть як місіонери по цілому світі, і хоче просвічувати цей костюл Божий, хоче цю спільноту Ісуса Христа чинити свідомою. І тому ми сьогодні, переживаючи цей день святкового спомену обов'язкового святого Альфонса, хочемо теж в першу п'ятницю вслухатись, вдивитись, вчутись в це серце Ісуса Христа і зрозуміти, що в ньому є наш захист, що в ньому є наша справедливість, що в ньому є наше милосердя. І тому теж сьогодні прибігаємо до цього Божого серця, прибігаємо до цієї найправильнішої справедливості. Ще таку історію пригадав, як один чоловік розповідав мені, хтось там його з сусідів засудив, щось там сталося з городом чи ще там з чимось, ну і на суд викликали, і він, простий дядько, ніколи не був десь там, може, в городі раз-два рази в житті, ну і тим більше в суді заходить, там перестрашений, всі такі дуже повбирані, з папками. Ну і він так Хоче оборонитися, йому дали слово. Він так, ну, ваша справедливість, знаєте, ваша справедливість, я хотів, а цей каже, не треба казати справедливість, треба казати пані суддя. Ой, вибачте, я забув. Він знов, ваша справедливість, і цей суддя вже так знервився, стукнув кулаком в стіл і каже, я вам скільки раз кажу, тут нема жодної справедливості, тут тільки суд. А він каже, ну да, я бачу, що тут толку <laughs> немає, і вийшов. Ну, що ж, дядько, скажеш. Але хочу сказати, кохані, що там, де є Господь Бог, там є і правда, і любов, і справедливість, і наш захист. Тому ми сьогодні приходимо до серця Ісуса, бо чуємо цю любов, бо відчуваємо, що Богові на нас залежить. І стараємося так жити, щоб ми насправді теж любили Бога, щоб ми були перед Богом чесні, справедливі, і щоб ми могли з таким спокоєм душі сказати: Господи, ми теж Тебе любимо, шануємо, кохаємо і хочемо з Тобою перебувати в вічності. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.